Як зламати гру в покер? Як зламати гру в покер? Китай намагається залучити технологічні таланти. У цьому епізоді WIRED Uncanny Valley ми розглянемо, як Китай намагається залучити технічних талантів, які працюють за кордоном. Patreon, Джек Конте проти кліків. Джек Конте, генеральний директор Patreon, оголосив, що хоче вивести платформу з поточної кризи фінансування вмісту на основі кліків. Він пропонує нову модель, яка допоможе творцям заробляти гроші на фанатах, а не на алгоритмах. Центри обробки даних, енергоємність і стійкість. Економічний і екологічний вплив центрів обробки даних залишається актуальним. У цьому епізоді обговорюється, чи є ці об'єкти стійкими в епоху штучного інтелекту. Чи ми в бульбашці ШАІ? Uncanny Valley від WIRED розповідає про подорож одного письменника у світі штучного інтелекту, від втечі зі Сполучених Штатів до стеження в соціальних мережах і теорій змови. ШАІ та психоз, скарги на ChatGPT. Є скарги, що ChatGPT призводить людей до психозу ШАІ. Федеральна торгова комісія також розглядає ці питання. OpenAI і Sora 2 – новий фейковий світ. У цьому епізоді йдеться про новий відеододаток OpenAI Sora 2, а також про теорії змови та вплив Пітера Тіля. Безпека, менеджери паролів. Ми рекомендуємо використовувати надійні програми для керування паролями на всіх пристроях, щоб захистити ваші дані. Ультраправі впливові особи. Обговорення наслідків визнання антифа терористичним угрупованням. Марк Брей стикається з переслідуваннями з боку ультраправих. Що ваш браузер знає про вас? Ваш браузер збирає багато даних про ваші відвідування. Це можна використовувати для відстеження. Супутникове підключення Garmin Fenix 8 Pro. Вони розповідають про те, як використовувати супутниковий зв'язок на Garmin Fenix 8 Pro і нові засоби безпеки. Конструктори сайтів – найкращі інструменти. Вони рекомендують прості та зручні конструктори сайтів, які допоможуть створити вебсайт без глибоких знань технічних деталей. Висновок. Усі ці теми показують, що технологічний світ переживає період великих змін. Майбутнє цифрової ери вимагає постійної уваги, починаючи від безпеки та стійкості штучного інтелекту та закінчуючи проблемами регулювання та впливом технологій на суспільство.